Зараз ми з вами знаходимось біля Чорноморського екстрім-парку, який нещодавно закрили через його незадовільний стан. От розкажіть, будь ласка, взагалі, як все починалось, як його відкривали?
Ну, в цьому парку вже більше ніж 20 років, і сьогодні дуже активно розвивається вулична культура для нашої молоді. І ми так само маємо, наша Чорноморська міська рада, дбати про цей напрямок, коли десь розвиваються вуличні екстремальні види спорту, стріт-баскетбол, воркаут, тобто вулична гімнастика. Молоді потрібна десь якісь локації у нашому місті, нашій громаді, для того, щоб вони об'єднувались і мали якийсь напрямок для свого розвитку. Тому тоді виникло питання, я ще тоді був спортсменом, пам'ятаю, як його відкривали, і Валерій Якович Хмельнюк тоді залучив ресурс, і в гарному нашому парку Приморському відкрили цей скейт-парк для нашої молоді.
Так розкажіть, будь ласка, чому ж все ж таки вирішили його закрити?
Сьогодні скейт-парк, саме ці обладнання, споруди, вони знаходяться на балансі місцевого управління жилищно-комунального господарства, і саме вони дбають про його стан. І були певні якісь часи, коли проходили ремонтні роботи, заміни були власними фінансуванням та власними силами, скажімо так, комунального підприємства. Але зараз в нашій країні військовий стан вже 2 роки. І, на жаль, у військовий стан є постанова Кабінету міністрів, яка обмежує фінансовий напрямок на благоустрій для громад. Тому ми сьогодні можемо використовувати бюджетні кошти на капітальні та інші ремонтні роботи лише для критичної інфраструктури, лише для постачання енергопостачання, водопостачання та інших, скажімо так, фінансових видатків, які спрямовані на те, щоб наше місце у військовий стан могло працювати та здійснювати різні господарські діяльність. Тому зараз із-за обмеження ми не можемо фінансувати капітальний ремонт парку, який може коштувати сьогодні нашому бюджету, якщо це офіційна буде частина, десь від пів до 800 тисяч гривень, від 500 до 800 тисяч гривень.
Так, а хто саме перевіряв його безпеку та чому вирішили, що він небезпечний?
Коли я звернувся до міського голови з проханням, що нам треба здійснити певні якісь офіційні заходи для того, щоб розуміти, що ми робимо далі з цим скейт-парком, то міський голова створив комісію з заступниками міського голови, була комісія виїзна, і саме тут на комісії ми вирішили, що майбутнє скейт-парку буде за такими напрямками. Для початку наше комунальне господарство МЖКХ, воно має створити певні моменти, які треба зробити для капітального ремонту і яка це сума. І так як ми не можемо використовувати ці кошти з бюджету, то, можливо, скоріш за все, так і буде. Ми будемо звертатись до приватних структур нашого міста, до бізнесу, який сьогодні допомагає молоді. І ця сума може бути не півмільйона, а, думаю, десь біля 200 тисяч гривень для того, щоб відновити цю роботу. Тому зараз ми шукаємо такий ресурс, працюємо з бізнесом, працюємо з іншими структурами. І якщо ми не знайдемо ці кошти, то для того, щоб молодь наша відбувалась у безпеці, то треба зробити демонтаж цих споруд. А вже після військового стану ми відновимо роботу вже, я думаю, в новому проєкті нового скейт-парку. Але знаєте, багато є думок у мешканців нашого міста, і декому не подобається, що тут відбувається. Увечері тут гучно, тут заважають мешканцям нашого міста відпочивати і так далі. Але, знаєте, в дитячому садочку теж гучно. Там, де діти, там, де молодь, це емоції. І я сам працюю з молоддю і знаю, що це таке. Тому треба розуміти, що їм потрібно, та допомагати. Я стою на боці молоді, і я вважаю, що цей скейт-парк має працювати, він в гарному місці, гарна локація. Додатково щось будемо ми робити з цією спорудою, яка біля скейт-парку. Це взагалі проблема для нашого міста, тому що є у цього приміщення власник, але земля знаходиться у міській раді, у нашій територіальній громаді. Тому він не може нікому її продати, і міська влада вже декілька разів зустрічалася з власником цієї споруди, цього приміщення, але комунікацію не може знайти для того, щоб вирішити це питання. Зараз військовий стан. І яка альтернатива для молоді? У нас працюють спортивні клуби, у нас працюють спортивні команди. Комунальне підприємство «Палац спорту «Юність» так само працює в штатному режимі і є укриття і так далі. Тому якщо сьогодні запитувати, чи є альтернатива для фізичної активності для нашої молоді, так, вона є. В країні сьогодні війна. Ми всі шукаємо якусь альтернативу. Ми всі зараз знаходимося в якихось змінах певних і для кожної сім'ї, і для різних проєктів соціальних та тих, які направлені на розвиток.
Тому і учнівська молодь, і спортивна молодь, і активна молодь нашого міста, будь ласка, якщо є і за військового стану у нас певні зміни, давайте ми потерпимо трошки, так? І як тільки стане мир, стане спокій і буде можливість для того, щоб зробити наш скейт-парк в тому стані, який він потребує для нашої молоді, ми депутатським корпусом, я думаю, всі депутати підтримують цей проєкт, і я вважаю, що це дуже важливо.